Незданий вчасно будинок, пікети під міськрадою і порубані сокирою двері кабінету полтавського мера. Вирішити побутові та комунальні питання городяни прийшли до міського голови. Ніхто до них не вийшов. Хто повів людей на штурм мерії та що знайшли в кабінеті, бачив Володимир Непийпиво.
Народний депутат Сергій Каплін став на бік ображених інвесторів будівництва та повів пікетувальників до кабінету мера. Того на робочому місці не було, двері виявилися зачиненими. Телефон Олександра Мамая не відповідав. Тоді народний обранець вирішив взяти кабінет штурмом.
То давно треба
За півгодини у хід пішла сокира.
про те, що це буде його якась
Двері зламали. Мітингувальники зайшли в кабінет і засіяли його сіллю. Мовляв, мер не бореться з ожеледицею у місті.
по дорозі наливав.
Тож дороги перетворилися на ковзанку.
То треба посипати. Я його навчу.
У шафі очільника міста знайшли фото колишнього губернатора з Януковичем під прапором Партії регіонів. Каплін тут же звинуватив Мамая у сепаратизмі.
Це бачите? Міський голова, поліцай Путіна, ховає в себе в шухляді фотографію Януковича і чекає на його повернення. Тим більше ми знаємо, що його донька будувала цей будинок. Опосередковано, через підставні компанії, підставних осіб, але саме вона має відношення до підприємства, яке будувало цей будинок. І він, як її батько, як міський голова, як людина, яка була обрана, в тому числі тими людьми, які тут присутні, мав би приїхати сюди і розв'язати цю проблему.
Ні міський голова, ні чиновники з міськвиконкому, відповідальні за довгобуд, ситуацію не коментують. Чи допоможуть вибиті двері та посипаний сіллю кабінет міського голови, інвестори не певні. Їхній будинок обіцяли здати в експлуатацію торік, але там досі не підключені комунікації. Дмитро Розкладка купив однокімнатну квартиру на 11-му поверсі. Коли зможе туди заселитися, не знає.
Взагалі нічого не зміниться. Ми ходили до забудовника вже багато разів, і він нам обіцяє, що все добре, все буде, кошти перераховані, документи все є, але ви самі бачите, що нічого цього немає.
Маленький ребенок, вот, и поэтому продали квартиру, деньги вложены были полностью в это строительство. И теперь приходится снимать жилье, чтобы, в общем, где-то как-то переждать.
Замовником зведення багатоповерхівки є міське управління капітального будівництва. Однак нині міська влада навіть не обіцяє, коли туди можна буде заселятися. Володимир Мельник, Володимир Непийпиво, Костянтин Худолій, Перший національний.